Це математика без меж, і потрібно обчислити суму 12 перших членів арифметичної прогресії АН, якщо А12 дорівнює 52, а різниця D дорівнює 5. Отже, нам потрібно знайти S12. Скористаємося двома формулами. Це перша формула знаходження суми n перших членів арифметичної прогресії, і друга формула – це формула загального члена арифметичної прогресії. N у нас дорівнює 12, тому S12, щоб знайти, треба А1 додати А12, поділити на 2 і помножити на 12. І АН, це буде А12, буде дорівнювати А1 додати 11D. Нам відомо А12, і це 52. Дорівнює А перше невідомо, нам потрібно знайти, щоб підставити в оцю формулу, і додати 11 помножити на різницю. Різниця у нас 5. Тобто будемо мати А перше додати 55 дорівнює 52. Звідси А перше дорівнює 52 відняти 55. Тому А перше буде дорівнювати мінус 3. Підставимо тепер у формулу знаходження суми 12 перших членів арифметичної прогресії. А перше у нас мінус 3 у чисельнику, додати А12 52, поділити на 2 і помножити на 12. 2 і 12 скоротимо, тут 1, тут 6, і маємо 49 помножити на 6. І матимемо 294. Отже, відповідь 294.